Доброго часу, скорпіончики! Я вас вітаю! Дивіться, які ви в мене красунчики. З якого боку вам показати? З усіх сторін ви красуні. Тут нічого не скажеш. Я вас вітаю, мене звати Лена Храмцова, і в нас на дворі скоро буде січень дві тисячі двадцять третього року. Ми сьогодні з вами зібралися запитати Таро, як вам себе поводити, що на вас чекає, можливо, якісь моменти відкрити для вас. Ем, дуже рада читати ваші коментарі, коли ви пишете: Лена, Боже, як ви це все знали, як ви це все сказали. Дякую за попередження. Ви можете змінювати свою реальність. Якщо в нас є розклад Таро і карти радять вам ем, щось зробити або не робити, залежить від вас. Ви змінюєте своє майбутнє. Цей розклад є загальним, тому буду вдячна ті, в кого це програється, за ваш зворотній зв'язок, ем, за вашу підписку, за ваші пальці. Так, перша колода скорпіошки, це в нас буде колесо року. І ми питаємо пораду Таро, що буде відбуватися у скорпіончиків в січні двадцять третього року, вже через пару днів. Таке цікаве, незвичайне. Так, дивимось. Колесниця. А я сяду в кабріолет і уеду куда-нибудь. По цьому старшому аркані це зміни. Да? По цьому аркану це зміни, притом такі дуже швидкі. Знаєте, просинаюся зранку а, і вже ввечері знаходжуся во Франції. Це приблизно десь так. Це може бути придбання якогось автомобіля. Да? Ви собі думали, думали, і в січні ви сказали так, я пошкребру зараз по сусікам і куплю собі автомобіль. Це може бути дорога. Ви вирішили на вихідні е, <laughs> з першого по тридцять перше поїхати додому, щоб побачити е, ваших родичів, ваших знайомих. Це можуть бути якісь такі швидкі події. Або інше, знаєте, це вам потрібно, подивіться по цій карті, е, колісничий, він тримає дві різних е, лошаді, да, е, в узді. Це означає, що вам потрібно керувати своїм життям. Або зібратися, зібратися свою енергію і вирішити напрямок. Інколи буває, одна частинка з вас хоче наліво, інша хоче направо. А вам потрібно вирішити, в який напрямок, оскільки тільки ви можете сказати, піду направо або піду взагалі не туди. Це є дуже такою важливою рисою характера знати, що вам потрібно. І от в січні вам є така порада, будь ласка, зберіться. Ще може бути це приїзд вашого коханого, до вас приїде людина в гості, так? Ваш чоловік може приїхати до вас, або брат, ну, тобто чоловіч, чоловіч приїде до вас в гості, щоб вас побачити. І це буде дуже-дуже швидко. Так, далі витягуємо ще одну карту з цієї колоди, щоб подивитися. Сила. Сила. Старший аркан. Вам потрібно буде взяти бика за рога. Ем, якщо ви цілий рік десь собі думали, думали і думку гадали, що ж вам робити, і от ви не рішалися, тут вам буде швидко потрібно прийняти рішення. По цим двом картам вам потрібно буде дуже-дуже швидко е, зреагувати. Е, наприклад, ви знаходилися в такому роздрайві, та, і не знали, як в певній ситуації зроб... який вибір зробити. Або ви жили з людиною, яка, таке у нас модерне слово, аб'юзер. І от в даному випадку а, він намагався вас постійно продавити. Да? Це означає, що вам потрібно буде захищатися. Це може бути також швидка якась така, знаєте, подія, коли хтось буде дуже швидко намагатися на вас вплинути. Людина буде намагатися на вас подавити. Швидко прийми рішення, швидко, наприклад, мені потрібно, щоб ти приїхала, і то швидко, то щоб вже вчора тут була. Тобто по цим картам це певні події, які можуть бути пов'язані, знаєте, з такими от нестабільними процесами у вас, коли на вас буде такий швидкий вплив. Тому вам потрібно захищатися, вам потрібно, напевно, знаєте, от інколи є такі, хто дивився, у нас п'ятнадцять відтінків сірого, да? От в них стоп-слово є. Для себе треба мати певне стоп-слово, яке вас буде захищати від такого швидкого руху, від такої швидкої реакції. Хтось сказав, да, так, що завтра, щоб вже сіла і приїхала. І ви замість того, щоб сісти і приїхати, ви кажете сама собі стоп-слово, яке вам дасть час це не зробити, подумати по-іншому. Взагалі, сила – це карта в класиці, да, вона означає анімалістична частинка у вас і така цивілізована, коли ці дві частинки, свідомість, підсвідомість, назвіть це так, живуть у вас, і ви можете знайти баланс між ними, баланс за допомогою ласки. Але в цій колоді це може справді сказати, ви бачите, нема тут балансу, ласки тут теж нема. Вам потрібно використовувати справді силу, зусилля для того, щоб а, вирішити певну ситуацію. Давайте подивимось і запитаємо іншу колоду, яка називається «Богиня в тобі». Упс. Що чекає скорпіончиків у січні двадцять третього року? Яка є порада?
Рух. Слухайте, в нас один рух. Подивіться, знов колісниця. Знов колісниця і в першому випадку, і в другому. Але в цій колоді це така магічна, магічна колода. Тут прототипом є жінки і є богині. І ця карта чомусь дуже часто зараз випадає. Це в нас мистець, жінка-мистець, яка сидить в інвалідній колясці. І ви бачите, тут радуга. Радуга, яка, значить, це фарби. Вона використовувала свою коляску для того, щоб малювати. Також в неї було оснащення цього візка, і вона навіть в воду могла ниряти. Є фотографії дуже гарні. Якщо цікавить ім'я, подивіться, жінка-мистець в інвалідному кріслі, яка, наприклад, ниряє. Це розказує її силу волі. От ця карта, вона показує, що ви маєте з ситуації, коли ви не можете рухатися, сидите в інвалідному кріслі і думаєте, що цього не буде, ви маєте рухатися. Якщо подивитися от на цю карту сила, тут також начебто нереально, щоб людина змогла з твариною якось справлятися. Да? Сили не равні, але ця карта вам каже, та ситуація, яка буде виникати в вашому житті, завжди є вихід. І ще можна завжди туди трошки фарбу посипати, да? Фарби різні, і у вас буде класна ситуація. Тому в січні неважливо, що станеться, що вас, на вас чекає, думайте завжди позитивно, що завжди є рух. І давайте подивимось на другу карту. Так. Жриця. Ви знаєте, було вже, була ця карта в іншому розкладі, в іншого знака. Це взагалі е, така карта, <laughs> вона означає інтуїцію. Вона означає інтуїцію, вашу підсвідомість. І, але в цій колоді це просто нереальне значення. Це Маріна Абрамович, жінка-мистець також, яка експериментувала з а, границею чоло... жіночих, чоловічих почуттів і того, що людині дозволено. Вона віддавала своє тіло, якщо не помиляюся, чи сімдесят дві години було, чи два дні в користування іншим. Вона ставала в зали, там був стіл, на столі лежали ем, інструменти різні, і люди могли робити з нею те, що завгодно. Як на мене, це дуже такий психологічний жорсткий експеримент, і вона стояла там, люди могли різати, її різали лезвіями, хтось там навіть захищав, хтось ні. Це дуже такий важкий експеримент, і от автор колоди, вона обрала, да, цю жінку бути символом ем, жриці, яка показує нам кордони нашої свідомості, нашої дозволеності, що ми дозволяємо робити з собою. І от вам зараз, шановні скорпіони, треба запитати, що ви дозволяєте робити з собою. Чи є межа того, що людина робить з вами, і до яких пір ви будете терпіти? Для Марини Абрамович це був експеримент. Що це для вас? Йдіть в свою підсвідомість і питайте себе, чому ви дозволяєте це робити з вами. Оскільки от по цій карті також, якщо хтось вас буде намагатися, вам потрібно йти у свою підсвідомість, це дуже такі сильні аркани, думати те, що ви робите, і фарби, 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 фарби розмальовувати. Можливо, вам потрібно залишити цю ситуацію, коли ви є таким пасивним учасником цих подій. Я вам бажаю залишити цю ситуацію і зрозуміти, що все, що відбувається в житті, має свою межу. Давайте подивимось ще третю колоду. Це в нас Rider Waite. Поради для скорпіошків, скорпіончиків на січень двадцять третього року. І так, що в нас є? Рицарь кубків. Це емоції. Рицарь кубків, бачите, який він красунчик, це може бути якийсь подарунок. Ті, хто вас ще не полюбив на Різдво, на Новий рік, приїде на інший Новий рік. Або, можливо, у вас якась річниця. Це може бути знайомство з людиною молодою, да, яка приїде до вас, давно вас не бачила. Бачите, він до вас їде з подарунком. Кубки – це завжди щось таке позитивне, якісь легкі такі події, легкі відчуття. Взагалі, рицарь кубки – це такий лавелас, да, який може бути для вас, проїдеться вам по вухам, по серцю, по душі, але в нього в кожному місті три таких, як ви. Тому якщо у вас десь на горизонті буде знайомство з молодою людиною, подивіться, чи, які в нього наміри, якщо потрібні. Тобто це так собі, знаєте, флірт. Флірт, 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 подарунки, легкі емоції. А, також може бути у вашому житті. Давайте подивимось ще одна карта, яка є порадою. П'ятерка кубків. Знаєте, можливо, от ви собі реально подивитесь на ситуацію, коли він, рицарь кубків, вам там розкаже, як все є добре і гарно, але ви будете реально оцінювати ситуацію і зрозумієте, що ви, наприклад, відчуваєте більше емоцій до нього, а він там нічого серйозного не буде. Взагалі по цій карті Людина інколи така легка зимова депресія, да, коли ви впадаєте в такі думки: все життя погане, ніхто мене не любить, ніхто мене не поцілує. Тоді ідіть в садочок і їсте цих черв'ячків, знаєте пісеньку таку, да? Ніхто мене не любить, ніхто не поцілує, піду я у садочок, наїмся черв'ячків. Подумайте, що для вас є тими черв'ячками і що вам треба їсти, якщо вам це допоможе. Оскільки, подивіться, в нього тут кубки три перекинулися, він стоїть, йому сумно, але два кубки є. Тому розвертайтеся, шановні скорпіони, дивіться на кубки, які у вас є, і радійте. Ще раз, якщо вам потрібна якась мотивація, якщо вам потрібна позитивна енергія, шукайте свої ресурси. По цій карті вам дозволено трошки посумувати, але не впадайте в зимову депресію, пийте вітамін Д, робіть собі великі свята і радійте, тому що а, тільки ви творите свою реальність. Ниряйте в свою підсвідомість, і все буде добре. Такі цікаві у вас карти, які, я думаю, вам допоможуть розібратися трошки з собою. Давайте ще запитаємо оракульну карту, щоб у вас була афірмація. Що у нас тут розказано? Bitch fire. Stand up for yourself. Ха. Ви знаєте, є таке слово witch, да? Відьма, а тут bitch fire. Bitch, ви знаєте, хто це, не треба пояснювати. Це кожна дівчинка період свого життя певного. Stand up for yourself. Ем, обирай себе, живи, запалюй вогонь для себе. Дивіться, який у мене гарний вогонь горить. Треба перевернути, бо... Ні, лишимо так. Ем, запалюйте вогонь для себе, оскільки немає нікого важливого у вашому житті, крім себе. І побудьте трошки bitch, оскільки witch не працює, але є інший шлях. Будь ласка, відпишіться, скорпіошки, бо справді у вас такі серйозні карти, серйозні зміни, буду дуже-дуже вдячна. До речі, у вас самий довгий розклад, п'ятнадцять хвилин. В інших е, знаків ми якось так швидше, а певно, у вас справді такі конкретні події. Буду вам вдячна за коментарі, за підписку, за лайки і побачимося наступного разу.